Росіяни дуже люблять магію, чорну магію, всяку різну ритуальщину. І от якраз свої церкви РПЦ вони використовують саме для цього, для того, щоб робити самі різні ритуали. В них ця система працює для того, щоб їх система працювала і процвітала. Так от, у нас, у українців, є свої переваги. Не дарма ж вони дуже люблять наші землі і хочуть їх постійно називати своїми, і хочуть знову повернути РПЦ сюди, тому що тут є певна енергетика у цих земель, тут є сила, якої немає реально в Росії. І без цієї сили вони довго не протягнуть. Але виходить так, що ми, українці, тут на власній землі цією власною силою не користуємось. У нас святі землі. Київ взагалі називають другим Єрусалимом. Але от так от, щоб люди щиро молилися там за Україну, за перемогу, да, навіть просто навіть за себе. Це рідкість. Нема такого повального молебну, щоб створювати таку силу селену, звертатися до Бога, до вищої цієї сили, яка б нас рятувала і допомагала. Нема такого. А сила тут цих земель є. Що таке молитва? Молитва – це енергетична зброя. І коли багато людей хочуть чогось одного, перемоги, вони з'єднуються, ці молитви. Дуже важливо просити, про це говорити, наповнювати інформаційний простір, як і просто в розмові, так і інформаційний простір на енергетичному рівні. Так ось, коли вони з'єднуються, ці молитви, створюються всі передумови, щоб це здійснилось. Це бажання багатьох людей.